Неповторне диво, вони цвітуть для щастя, радості й добра, приносять у світ красу та ніжність. Сьогодні ми з вами відправимось у чарівний та неповторний світ кімнатних рослин Воютинського ліцею. Кімнатні рослини – мандрівники. Вони прибули з різних країн. Здавна вчені, торговці зустрічали невідомі рослини, деякі брали з собою в дорогу і їх привозили з подорожей додому. Так ці рослини потрапили і до нас. Більбергія – рід трав'янистих, вічнозелених рослин, які поширені в Бразилії. Найбільш красивою ця рослина стає під час цвітіння, яке спостерігається двічі на рік. Багато хто знає легенду про папороть, яка зацвітає один раз на рік. Це одна з найзагадковіших та найдавніших рослин на землі. У якості кімнатних рослин папороті увійшли в моду в 19 столітті, але лише деякі види прижилися в будинках. Рускус широко використовується як декоративна рослина, походить з Південної та Західної Європи. В Україні може рости у вологих лісах південних берегів. Бегонія є найбільш відомою кімнатною рослиною. Цінують її не тільки за яскраве та пишне цвітіння, але й незвичайне красиве забарвлення листя. Батьківщиною є тропічні ліси та субтропічні регіони Америки. Рослина не любить перепадів і віддає перевагу помірним температурам. Для поливу використовується м'яка відстояна вода. Цвіте бегонія дуже рясно, а головне яскраво. В нашому ліцеї є 12 видів бегоній. Клівія – трав'яниста рослина, батьківщиною якої є Південна Африка. Має досить гарні та яскраві квіти. Фінікова пальма теж росте у стінах нашого ліцею. Можна сміливо сказати, що вона є однією з найцікавіших представниць родини пальмових. Монстера – рід тропічних рослин, ліан з великим листям, розташованими на стеблах по черзі. Рослини поширені у Америці. Монстера вимагає частого оприскування та догляду. Для поливу слід використовувати теплу воду. Простий і невибагливий у догляді, гібіскус – відомий вибір для квітникарів. Це красива рослина з яскравими квітами, яка досить добре підходить для озеленення. Багато знають гібіскус під іншою назвою китайська троянда. Саме з його квіток і виготовляють чай каркаде.
Аспарагус є частиною сімейства спаржеві. У природі можна зустріти на території Азії, Європи, Африки. На сьогоднішній день налічується більше 300 видів. Аспідістра – азійська конвалія роду холодкові, має досить велике кореневище і ростуть у тропічних лісах Південної Азії. Ізюминкою нашого зимового саду є араукарія, яка у природі може виростати до 90 метрів. В кімнатних умовах їх зростання обмежене висотою стелі. Цісус – кімнатна ліана, яка має досить гарне листя. Рослина швидко росте та належить до родини виноградових. Досить казково виглядають орхідеї у нашому ліцеї, які радують нас своєю красою навіть у холодний зимовий день. Ці дивовижні рослини є квітучими культурами, але досить вибагливими до догляду. Для того, щоб кімнатні рослини були гарні, їх потрібно доглядати, поливати відстояною водою кімнатної температури. Для зволоження повітря проводимо обрискування. Пил дуже шкідливий для кімнатних рослин, забиває пори, утруднюючи випаровування вологи. Обтирати рослини треба м'якою вологою ганчіркою або губкою. Листки потрібно мити дуже обережно, акуратно протираючи з усіх боків. Чіпати вазони у період спокою зайвий раз не варто, тільки у випадку сильного запилення. Щоб вазони гарно росли, ми їх пересаджуємо у більший посуд або розділяємо на частини. Пересадку можна проводити у будь-яку пору року. Не варто пересаджувати квіти під час цвітіння. Сьогодні ми пересаджуємо аспарагуси у більші горщики, адже місця для росту у них практично не було. Обережно вийняли рослину з горщика, попередньо добре поливши землю водою, та розділили кореневу систему на частини. В підготовлений горщик посадили нові рослини для росту. Пам'ятайте, пересадка є своєрідним стресом для кімнатних рослин, тому для повного відновлення і подальшого розвитку потрібен деякий час. Не потрібно ставити рослину на сонці. Ґрунт має бути добре зволоженим. Через 30 днів після пересадки можна внести добрива. Саме ці кімнатні рослини поповнять зимовий сад нашого ліцею та забезпечать особливу атмосферу та красу. Нехай мене квіти, нехай життя їм віддаю, ніяк я барвами досхочу своїх очей не напою. Живе рослина радість всім дарує і насолоду, світло та красу. Як сонечка нема, завжди сумує, тримає на пелюсточках росу. А вранці рано всіх вона вітає, дарує радість, щастя і тепло, бо квіточка чарівну душу має і хоче, щоб чудово всім було.